І знову столиця попливла через сильну зливу. Кияни публікують відео, де видно, як дороги стали річками. Автівки плавають у воді, деякі занурені ледь не по дах. Відчайдухи намагаються здолати величезні калюжі. Сильно дощить у Києві зночі і вкотре водовідведення в різних районах столиці не впорується з кількістю опадів, що стало вже традицією для столиці після кожної сильної зливи. Загалом дощі, грози та град сьогодні у більшості областей України. У центрі, на півночі та півдні оголошено перший жовтий рівень небезпеки. Подекуди синоптики прогнозують град і шквали вітру. Натомість контрастно на сході сухо і спекотно, плюс 29-30 градусів. А вже завтра в Україні опадів поменшає і знову потеплішає. Китайський лідер Сі Цзіньпін готовий приїхати до Сполучених Штатів, щоб зустрітися особисто, стверджує американський президент Дональд Трамп. Утім, Сі також хоче, щоб і Трамп відвідав Китай. Господар Білого дому натякнув, що все залежатиме від результатів торгівельних переговорів, черговий раунд яких щойно завершився у Швеції. Трамп, поговоривши з очільником американської делегації, міністром фінансів Скоттом Бессентом, залишився задоволеним. Однак очікує повного звіту, щоб ухвалити остаточне рішення щодо запровадження тарифів проти Пекіна. Нині вони, нагадаю, на паузі.
Сі хоче зустрітися, і я також з нетерпінням чекаю на цю зустріч.
Wants to meet, and I look forward to the meeting too. But I would say before the end of the year.
Але я б сказав, що до кінця року, тобто, щоб просто завершити повне коло.
I mean, just to go full circle. So we had a very good meeting today.
Якби ви запитали мене вчора, то все виглядало не дуже добре.
If you would have asked me the question yesterday, no, it wasn't looking too good.
Але я щойно почув від Скотта Бессента, що сьогодні зустріч з Китаєм пройшла дуже добре.
I would have said maybe I might have said nothing, but I might have also.
Хоча насправді дводенні торгівельні переговори між Сполученими Штатами і Китаєм завершилися без особливих результатів, сторони лише домовилися продовжити діалог. А також попередньо узгодили можливе продовження так званого тарифного перемир'я, запровадженого у квітні після того, як президент США Дональд Трамп спершу наклав мита на товари з усього світу, а потім спинив це для деяких країн, зокрема й для Китаю, а згодом дав 90 днів, щоб укласти торгівельну угоду. Термін спливає 12 серпня.
Deputy Minister did say that we had agreed on a pause.
Заступник прем'єр-міністра Китаю оголосив, що ми домовилися про паузу. Ми цього не кажемо.
We have not, nothing is agreed until we speak to President Trump.
Немає ніяких домовленостей, поки ми не поговоримо з президентом Трампом. Ми зустрінемося з ним в овальному кабінеті, щоб обговорити угоду, а потім він вирішить, чи буде продовжена пауза у нинішньому вигляді.
He's on Air Force One, I believe, doing a press conference right now. And we will be seeing him in the Oval tomorrow.
Німеччина готує масштабне переозброєння, військові замовлення на десятки мільярдів євро. Все, аби створити найпотужнішу армію у Європі і зменшити залежність від Сполучених Штатів. Як пише Reuters, Берлін планує придбати щонайменше 20 винищувачів Єврофайтер «Тайфун» вартістю 5 мільярдів євро, а ще зо 5 тисяч бронетранспортерів «Боксер» і понад 3,5 тисячі бойових машин «Петріа». Вартість цієї техніки майже 17 мільярдів євро.
Крім того, німецьке Міноборони хоче закупити кілька сотень танків «Леопард-2», сотні нових систем ППО «Айріс-Ті», платформи для захисту від безпілотників і ударні дрони, здатні бити углиб ворожої території. А ще планують інвестиції у власну військову супутникову інфраструктуру, щоб зменшити залежність від американських систем зв'язку. Загалом оборонний бюджет країни впродовж наступних 4 років має зрости більше ніж удвічі до 162 мільярдів євро. Робот для медичного еваку. Сухопутні війська вчаться здійснювати вивезення поранених за допомогою наземного роботизованого комплексу. Схожі безпілотники на полі бою уже працюють. Вони переважно доправляють провізію і боєприпаси піхотинцям і зрідка задіяні в евакуації поранених. Машину, яку ви побачите у сюжеті, розробили у першому окремому медичному батальйоні, і вона має максимально зменшити ризики для усіх.
Ми імітуємо сценарій, коли у нас є поранений з високою ампутацією ноги. Його хлопці тягнуть на м'які ноші, закладають та будуть нести до нашого дрона, щоб загрузити. Позаду голова, спереду ноги, в ношах, щоб легше потім його було вигрузити.
Перший медичний батальйон сухопутних військ відпрацьовує евакуацію поранених за допомогою наземного дрону. Перший етап має назву «Кейсевак». Він найбільш небезпечний, адже бійців вивозять безпосередньо з поля бою. Щоб не наражати на небезпеку медиків, тут задіюють НРК, тобто наземний роботизований комплекс.
Щоб не ризикувати екіпажем кейсеваку, ми можемо відправити наш дрон.
Це українська розробка, вона вже починає працювати на передовій, та саме цю модель на основі квадроцикла створили бійці першого медичного батальйону. Полтава прийшов простим водієм, а згодом долучився до іншого проєкту.
Ми хотіли спочатку замовляти дрони. Було декілька типів дронів. Я їх обкатав, зрозумів всі їхні недостатки. І за цього ми вирішили зробити самостійно свій дрон.
На полі бою схожі дрони найчастіше доправляють провізію та боєприпаси піхотинцям. Та нині місія складніша, йдеться про порятунок людини.
Отже, підбиваємо підсумки. Технології розвиваються, і НРК наочний тому приклад.
Пораненому має бути максимально комфортно, адже дрон мчить бездоріжжям під постійними обстрілами.
Сьогодні ми з першим медичним батальйоном.
Наприклад, ми отримали скид прямо перед дроном, але дрон поїхав далі.
Бувають різні ситуації і різна місцевість. Типу, наприклад, керувати на ґрунтовій дорозі, асфальті це і на піску це три різні речі.
І цьому треба навчатись.
Чабан уже був танкістом та зрозумів, що ці наземні комплекси – його стихія, саме він керує транспортом.
Це і на піску це різні речі. І цьому треба навчатись. Зрозумів, що то не моє.
Має усе робити максимально обережно, щоб людину не розтрусило.
Так.
Часто виникають непередбачувані ситуації, тому дроном керують і через оптоволокно, і через радіозв'язок. Якщо обірветься дріт, можна підстрахуватися, щоб місія була успішною.
Бачимо, де слабкі місця, що точно щось зламалось, ми знаємо, що треба викинути, поставити, потестувати. Добились того, що він стабільно їде, він може працювати з декількома видами зв'язку.
Далі про пораненого подбає екіпаж із трьох людей, двох медиків і водія.
Щойно під'їхала машина, відразу вивантажується екіпаж і забирає пораненого із дрона. Водій допомагає.
У першому медичному батальйоні сухопутки цим опікується окремий підрозділ.
Безпосередньо можуть дистанційно надати шанс людям, які по-іншому просто не здатні дочекатися цієї евакуації. До прикладу, вже коли ми розуміємо, що техніка, яка би могла, умовно, якась медична евакуація, вона просто не здатна туди доїхати до нього. В таких ситуаціях виїжджає наземний роботизований комплекс «Мауль».
Усе має працювати як годинник, тому навчання і доопрацювання дронів перед відправкою на передову не припиняються. За матеріалами сухопутних військ Ольга Чайко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Обставини трагедії на одному з полігонів, по якому напередодні росіяни вдарили ракетами, з'ясовуватиме спеціальна комісія. Про це повідомили у сухопутних військах. Там заявили, водночас триватиме і службове розслідування. Нагадаю, вчора ворог атакував один із навчальних центрів, щонайменше троє військових загинуло і 18 поранено. Ворог вдарив балістикою з касетною боєчастиною. Після розслідування справи до цього візьмуться СБУ і ДБР. Водночас у парламентському комітеті оборони та розвідки кажуть, за час повномасштабного вторгнення покарання дістали одиниці. Зокрема, під час атаки на Яворівський полігон на початку війни засуджено цивільного, який коригував вогонь. Але найчастіше під час службових розслідувань порушення виявляють як серед керівного складу, так і особового. Військові нехтують правилами при повітряній тривозі. До того ж, у нас і досі не всі полігони обладнані укриттями. За цей час своїх посад позбулися лише один командир військової частини і один командир навчального центру. А на початку червня через черговий удар по полігону на Дніпропетровщині, де 12 людей загинуло та понад 60 поранено, у відставку подав тодішній командувач сухопутки Михайло Драпатий.
Головне, те, що нам от говорили органи досудового розслідування, головна причина, яка у всіх службових розслідувань, це недбале виконання своїх службових обов'язків всіма військовослужбовцями, починаючи від командуючих ОК, командуючих ОСУВів і закінчуючи рядовими командирами і навіть виконавцями, рядовими військовослужбовцями, яких чітко було прописано, що робити внаслідок того, того, того там.
Уночі Росія запустила по нас 78 безпілотників, при цьому 8 повітряні сили назвали реактивними. Вони летіли у північному напрямку, і це особливість сьогоднішньої атаки. Понад 10 тисяч російських хіматак проти наших захисників задокументувала Служба безпеки України. Ворог скидає в окопи нашої піхоти з початку повномасштабної війни аерозольні гранати, що заправлені ядучими газоподібними речовинами різних типів. Газ спричинює гостре подразнення слизових оболонок, шкіри, легень. Від великих доз цих речовин людина помирає. Росіяни також використовують отруту часів Першої світової – хлорпікрин, який блокує дихання. Усі ці речовини заборонені у світі Конвенцією про заборону хімічної зброї. Додам, хімбоєприпаси росіяни чіпляють на FPV-дрони, які застосовують на Східному фронті, а також у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Служба безпеки України документує порушення росіянами правил війни. Зібрані докази уже передані в Гаагу.
Як наслідок, Рада ЄС запровадила санкції щодо російських підрозділів, котрі входять до складу Збройних сил РФ і причетні до розробки і використання хімічної зброї в нашій державі. Триває розслідування для притягнення військово-політичного керівництва держави-агресора та усіх причетних до відповідальності.
Наша наступна розповідь про українських ветеранів, які вижили у страшних боях на фронті та повернулися додому з букетом хвороб та недуг. Комусь треба замінити суглоб, у когось проблеми з зором, хтось не чує на одне вухо, а хтось у важкій депресії. Факти вирішили з'ясувати, на яку саме державну фінансову підтримку можуть розраховувати наші військові, куди звертатись, хто може чітко пояснити, які послуги компенсує держава, а за які доведеться заплатити, де знайти волонтерів, які допоможуть. Репортаж Олени Остахової.
Ваш військовий кореспондент з самої передової, багатостраждальне Зайцеве.
Антон зголосився добровольцем на війну одразу після початку повномасштабного вторгнення. У піхоті пройшов чимало гарячих точок.
Колінки стерлись, ну там суглобчики, шия трошки ударена, хрустить. Організм інтенсивно зносився.
Носив на собі зброю, набої, бронік, аптечку. Виходило до 60 кілограмів. Тіло почало відмовляти.
За той час, що ми воювали, ніхто нікого не жалів, і сам себе теж. Коли стоїть питання між вижить і щось порвати, то ти рвеш жили і виживаєш.
Після маршів у повному спорядженні якийсь час ходив із палицею.
Коліна після Сєвєродонецька, це червень 22-го року, вже почали подавати признаки, що ау, ти не такий молодий, я не можу пригати, я не можу бігати.
Зараз Антон у медичній службі на передовій. На операцію поки не наважується, та для підтримки суглобів доведеться викласти чимало.
Можна закачувати гіалуронку. Одна доза – це 1500 гривень.
Також має численні контузії, стерті хребці на спині.
Ті, хто виживуть, вони будуть потребувати реабілітації до кінця свого життя, тому що хрящі не відновлюються.
Доброволець Сергій Артеменко потрапив до Закарпатської 101-ї бригади ТРО. Захищав країну в найгарячіших точках – Ізюм, Куп'янськ.
Це всі мої шеврони. А з кожним із них пов'язана певна історія. Це мені в Харківській області діти подарували, як і оце. Ну, просто, щоб якісь це оберіги мої були. Оце оберіг і оце оберіги.
Відвоювавши понад 2 роки, Сергій звільнився за станом здоров'я. На фронті вижив, руки та ноги цілі. Та після пережитого і контузій має букет болячок. Втратив слух і зір, проблеми з пам'яттю, гематоми в голові, пошматовано уламками тіло, виразка шлунка та ПТСР.
На праве вухо я взагалі не чую, розрив там ушного нерва. Там у мене, я от в окулярах, я взагалі, в мене завжди було 100% зір. Зараз 23-33, тобто я зараз дуже погано бачу. Місяць тому мені прийшлось пройти на дуже сильне лікування психотропними апаратами.
Ветеран до Великої війни був програмістом. Нині працює в американській компанії, розробляє комп'ютерні програми. Держава забезпечує йому лише частину необхідних ліків. Психолога шукав сам. Рятують волонтери та побратими, а ще сім'я та гори. Боєць став волонтером, сам підтримує поранених захисників в ужгородських лікарнях. Переконаний, держава мала би краще дбати про таких, як він.
Сам знаходжу спеціалістів. От, до прикладу, я працюю з психологом, мають бути реабілітаційні центри. На мою особисту думку, це прям must have. Якщо це я ще більш-менш адекватно психологічно сприймаю, знаю хлопців, яким прям ну, надо.
У Міністерстві ветеранів пояснюють, сімейний лікар або фахівець із супроводу ветеранів має скерувати до спеціальних психологів. Таких в Україні наразі 180. Далі за потреби до психіатрів. Медикаменти для ветеранів мають бути безкоштовними за протоколом. Щодо зору, міністерство напрацьовує схему дій і джерела фінансування для тих, чий зір пошкодила війна.
Перш за все, ветеран звертається до сімейного лікаря. Він робить відповідне направлення до профільного лікаря і з рекомендацією, в який заклад звернутися. Да, сімейний лікар знає в зоні його відповідальності, які заклади законтрактовані під які пакети медичних гарантій і послуги, які надаються на безоплатній основі для ветеранів війни.
Сімейники, які беруть учасників бойових дій, проходять спеціальні курси, щоб правильно скеровувати ветеранів до закладів зі спеціальними пакетами. Додатково на сайті Нацслужби здоров'я карта та перелік цих медичних установ. Щодо ендопротезування суглобів, стентування серця та інших хвороб, потрібне скерування лікаря до клінік, які мають гроші і повноваження робити такі операції ветеранам. На Протези учасникам бойових дій є окрема електронна черга.
Сьогодні держава забезпечує повністю для ветеранів війни повністю безоплатно а. Закупку ендопротезів суглобів, б. Оперативне втручання і реабілітацію після такого оперативного втручання. Все це покрито, відповідні кошти передбачені в державному бюджеті.
Із минулого року діє окрема програма стоматологічних послуг для ветеранів – 60 тисяч гривень на особу на рік. Для цього в бюджеті передбачено 750 мільйонів гривень. Укладені угоди з понад 4 сотнями медзакладів – державними та приватними. Більшість медпроцедур покриває державна програма медичних гарантій. Коли ж лікарі натякають на платне обслуговування, це привід звертатись на гарячі лінії Міністерства охорони здоров'я та Мінветеранів. Взагалі, посередниками між ветеранами та послугами мають бути фахівці із супроводу ветеранів у місцевій владі.
Консультація з нуля. І ми беремо там закон ветеранів про соціальні гарантії та пільги і переглядаємо. Маєте право на те, маєте право на те, а те поки що на паузі, а те поки що не дуже профінансоване. Або є конкретний вже запит в людини, яка приходить і каже, у мене є проблеми там з житлом, чи в мене є проблеми зі здоров'ям, я би хотів пройти якусь там фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію.
Учасники бойових дій повертаються з війни, а інформації про них у фахівців часто немає.
Військові частини, військкомати повинні би передавати таким установам, наприклад, як ми, передавати інформацію і вказувати, от, наприклад, там завтра у вас буде новий ветеран, ось прізвище, ім'я по батькові його, номер телефону, будь ласка, зв'язуйтесь, працюйте.
Та й самі військові та їхні родичі мають бути активними, дбати про себе та своє здоров'я і звертатись до наявної схеми допомоги. Олена Астахова, Світлана Ковбиць, Ірина Тимчишин. Факти ICTV. Єдині новини.
Головне управління розвідки опублікувало чергові докази викрадення росіянами українських дітей. Кіберфахівці розвідки отримали доступ до серверів так званого уряду Криму. Там і зберігалася документація, що підтверджує переміщення дітей з тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. У розвідці додали, завдяки кібероперації вдалося отримати кілька тисяч списків вивезених сиріт або тих, хто лишився без опіки. У документах також зазначено нових батьків, громадян РФ, а також адреси, куди цих дітей розселили. Він пережив окупацію, переїхав за сотні кілометрів і став сапером. 21-річний Нікіта Флорецький нині служить у ДСНС в Івано-Франківську. І його мрія – повернути безпеку на рідну Херсонщину.
В сторону Херсону рухається колона, бачиш через ГЕС цю колону, далі за ГЕС по об'їзній дорозі, і ти не бачиш його кінця. Просто йде безперебійний, йде наплив техніки.
Нікіта Флорецький згадує, як у перший день повномасштабної війни російська армія окупувала його рідну Нову Каховку. Тоді з родиною евакуювався до Івано-Франківська. Батько військовий одразу повернувся на фронт.
Я сказав, що я теж хочу піти і записатися, в лави ЗСУ.
Він сказав, що в мене вже є моя ціль.
Нікіта, радіотехнік за освітою, все життя мріяв бути рятувальником-пожежником. Проте у Франківську потрапив до піротехнічної служби, пройшов навчання і поїхав у першу ротацію.
Розмінування територій, проведення нетехнічного, технічного обстеження територій. Їздимо і на ротації так само, і по області так само займаємось розмінуванням.
Його перша ротація була на рідну Херсонщину, в Чорнобаївську громаду. Нікіта, сапер-оператор БПЛА, обстежував покинуті поля, які колись давали щедрий урожай.
Є зруйновані будинки, є закинуті будинки, є закинуті території, але села живі, тобто люди ходять, люди щось продають, люди ходять там в магазинчики.
Робота на деокупованих територіях – щоденний ризик. Там міни, снаряди та небезпечні пастки. Але кожен знайдений і знешкоджений боєприпас – це врятоване життя.
Це відносно важко. В цьому напрямку йде дуже великий прогрес. Тобто виробляють нові вибухонебезпечні предмети, накидують нові якісь інженерні боєприпаси, авіаційні бомби. Тобто дуже багато інформації треба вивчати.
Від березня 22-го сапери з Франківська провели 26 ротацій, обстежили понад 5 тисяч гектарів і знешкодили тисячі вибухових предметів.
Роботизована техніка надзвичайно допомагає. Допомагають дуже БПЛА у цій роботі. І коли хлопці розуміють, що вони рятують життя місцевих мешканців, вони працюють, звичайно, з ентузіазмом.
Та війна триває, ворожі війська далі закидають Україну небезпечними снарядами і вибухівкою. Тож роботи в наших піротехніків на десятки років.
Хочу розмінувати всю Україну включно, але особливо Херсонщину, бо це для мене як особисте. То хочу миру і спокою, хочу, щоб кожна дитина, кожна мама з немовлям спокійно могли парками гуляти.
Йому лише 21, але його вибір дорослий, бо туди, де працюють такі, як Нікіта, повертається життя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV, Єдині новини.
Росіяни просунулися в Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Про це повідомляють аналітики Deep State. На Донеччині ворог щодня найбільше штурмує Покровський напрямок. Саме там і є просування поблизу Родинського та Красного Лимана. На Торецькому відтинку росіяни вже в Яблунівці. Вона за 7 кілометрів по прямій від Костянтинівки. З Донеччини вороги увійшли у Запорізьку область.
Біля села Темирівка, також вони вже на околиці села Маліївка, це Дніпропетровщина. Аналітики додають, російський виступ на трасі Покровськ-Костянтинівка стрімко витягується на північ у бік Добропілля і є загрозою оточення українських сил під Покровськом і Мирноградом. Аналітики Deep State разом із військовими просять найвище командування звернути на це увагу. Нагадаю, раніше в ОСУВ Хортиця також заявляли, що зараз головна мета росіян – вклинитися у глиб між Покровськом та Костянтинівкою. Колись туристи найчастіше шукали в Одесі кримінальну екзотику, а тепер дедалі більше жителів та гостей міста приходять на екскурсії, щоб дізнатися, якою була українська Одеса. Гіди, які не покинули справу навіть під звуки повітряних тривог, стають голосами цієї трансформації. Як змінюється сприйняття чорноморської перлини, Олександра Ченкова розкаже.
Одеська обласна філармонія – колишня біржа, що пам'ятає купців, композиторів і, звісно, одеський гомін. Тепер тут щодня лунає не лише музика, а й нове звучання української історії.
А це у нас мала біржова зала для елітних засідань, я б так сказала.
Нині на екскурсіях Одесою звучить українська. Гідеса Ольга Потєхіна водить групи понад 5 років. За цей час бачила, як змінюється інтерес людей, особливо під час повномасштабної війни.
Загальна така тенденція спростувалася певні імена, от Одеська плеяда, а тепер нам хочеться, людям хочеться більше про Михайла Жука, про Яновського, про Кричевських братів, одного із них автора «Від грошей до українського герба».
Ольга розповідає, до повномасштабного вторгнення на екскурсії здебільшого йшли туристи. Шукали оглядове, кримінальне, легендарне. Під час пандемії такі тури почали відвідувати місцеві, а після 24 лютого 22-го приходить багато переселенців.
Архітектура цього міста, вона варта того, щоб її побачити. Це було і до війни, це є зараз, і це буде після, ну, з нашою перемогою, ми всі чекаємо, <laughs> все буде добре. Я взагалі-то ходжу по всім екскурсіям.
Переселенців багато і серед гідів. Інна Микуцька до повномасштабної війни водила екскурсії рідним Херсоном. Утім, каже, історія Одеси завжди її захоплювала, особливо однієї з найвідоміших вулиць Малої Арнаутської.
Мені було цікаво, чому вони так називаються, чому, хто такі арнаути. Ну, дуже цікава історія взагалі і міста, і цих вулиць окремо. І тому чомусь я вирішила, що колись, коли я буду мешкати в Одесі, я буду мешкати саме на цій вулиці.
Після звільнення Херсона Інна переїхала до Одеси і тепер живе саме на цій вулиці. Після окупації боялася, що через наслідки пережитого, зокрема проблеми з пам'яттю, не зможе повернутися до роботи. Але Одеса прийняла, гіди підтримали, жінка пройшла курси і знову в строю. Нині бере участь у театралізованих екскурсіях. Інна підтверджує, запит людей таки змінився.
Більше цікавить історія української Одеси. Що українського було, хто з українців тут відомих творив і жив, що відбувалося, наскільки воно було місто російське, українське чи мультикультурне. Саме таких питань дуже багато.
Нині Інна пише нову авторську екскурсію шляхами Лесі Українки в Одесі і запевняє, хоч війна принесла втрати, але й повернула багатьом потребу знати своє коріння, зокрема й українську Одесу. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.